Друзі, ми будемо продовжувати розглядати тему контрольованих іноземних компаній і визначатися, хто з резидентів України є контролером для своєї іноземної структури. Ми в попередньому відео з вами казали, що в нас є три ознаки, і третя ознака – це безпосередня ознака фактичного контролю. Давайте зараз спробуємо розібратися, хто саме може визначатися в Україні фактичним контролером іноземної компанії. Наш податковий кодекс, по-перше, не надає нам виключного переліку таких ознак, але наводить 5 критеріїв, відповідно до яких резидента України фізичну особу можуть визначати контролером іноземної структури. Це буде означати, що в такої фізичної особи є зобов'язання до 1 травня подавати КІК-звітність в Українську податкову службу. Отже, якщо у нас фізична особа по відношенню до іноземної компанії є певні інструменти контролю, вона може контролювати приймання такою компанією суттєвих рішень по суттєвим умовам правочину, то вона буде визнаватися особою з ознаками фактичного контролю. Законодавець натякає, що якщо у нас в природі існує фізична особа, яка надає офіційному органу управління іноземної компанії обов'язкові вказівки, і такий орган управління дослухається до таких обов'язкових вказівок, то така фізична особа повинна визнаватися фактичним контролером для подібного КІКу. А тут справа в тому, що визначити, чи згодна така фізична особа себе поводити як контролер, повинна сама така фізична особа. Бо тягар доказування буде залишатися на податковому органі, а коли ми кажемо про наявність у особи фактичного контролю, ця наявність ознак фактичного контролю, вона не обов'язково взагалі може документально підтверджуватися. А справжні інструкції ви можете надавати через емейл, справжні інструкції органу управління ви можете надавати по телефону, справжні інструкції органу управління ви можете надавати при особистих зустрічах там, за кавою десь в Цюріху. Якщо податкові органи гіпотетично і практично, наприклад, можуть дізнатися про наявність імейл-листування. Якщо, можливо, вони можуть дізнатися про наявність надання вказівок за телефоном, але всі ті обов'язкові Докази в них можуть з'явитися в багатьох випадках вже в рамках певних слідчих дій, а не в рамках звичайних контрольно-перевірочних заходів по якійсь вашій документації. Дізнатися про те, що ви усно при особистих зустрічах можете надавати вказівки, ну це мало імовірно, принаймні на сьогодні в тій площині можливостей по обміну інформації, які є у наших податкових органів. Тому по цій ознаці ви будете виходити з суб'єктивних міркувань. Якщо ви вважаєте, що є високий ризик, що про це дізнається податковий орган, ви будете виходити з того, що факт контролю є, він максимально високоризиково потенційно доведений, і ви повинні виходити з зобов'язань контролера, інакше вам можуть донарахувати штрафні санкції. Якщо ви вважаєте, що дуже низький ризик того, що про подібний факт дізнається податковий орган, ну тоді на ваше суб'єктивне вирішення буде залишатися питання, чи слід вам в такому разі діяти як контролер. Наступна група ознак – це буде ознаки, коли особа у зовнішньому світі представляє свою іноземну компанію. Коли особа проводить перемовини і домовляється про укладання контрактів, причому самостійно вирішуючи суттєві умови таких контрактів, а суттєві умови контрактів будуть залежати відповідно до суті природи кожного контракту. Суттєві умови для договору купівлі-продажу будуть одні, суттєві умови для договору отримання позики будуть відповідно інші. І от коли ця особа, містер Ікс, домовилася про певні умови, і потім лише формально офіційний орган управління укладає на цих визначених суттєвих умовах контракт, в такому випадку буде вважатися, що ця особа фізична має ознаки фактичного контролю у відношенні до такої компанії. А може бути ситуація, коли у нас існує така фізична особа, яка проводить перемовини, не маючи в себе на руках жодних документів, які підтверджують її права проводити таке перемовини. Справді існують фактичні ситуації, коли півринку знає, що існує конкретна фізична особа, яка володіє конкретною бізнес-групою, але в природі відсутній жодний документ, який б це засвідчував. А буває ситуація, коли перемовини проводяться особою, в якої подібний функціонал підтверджується відповідною довіреністю. Ця довіреність виписується, як правило, на термін більше року, і в ній вписано, що цей повірений має право укладати угоди самостійно вирішуючи всі їх суттєві умови? Тобто суттєва різниця у цих двох ознак в тому, що в першому варіанті у нас не буде ніяких документів, можливо, в другому варіанті в нас в будь-якому випадку існує фізичний документ з назвою «довіреність» і з терміном більше, ніж один рік. І при цьому зона ризику в тому, що в другому варіанті в нас особа, яка вписана в довіреність як повірений, взагалі може не проводити ніяких перемовин, і це не вимагається. Тут зона ризику просто існування в природі такої довіреності. Повірений, вписаний в довіреність, термін якої більше ніж один рік, це потенційний контролер зі всіма витікаючими. А ще дві ознаки наводить нам законодавець, які пов'язані з банківськими рахунками іноземних компаній. Якщо ви здійснюєте управління банківським рахунком іноземної компанії, причому немає значення, в якому банку ви керуєте грошовими коштами такої іноземної компанії. Це може бути іноземний банк іноземної компанії, це може бути український банк іноземної компанії. Зараз достатньо велика кількість іноземних структур, в тому числі офшорних, в Україні мають відкриті корпоративні рахунки, по яким в тому числі в гривні можуть проводитися розрахунки. Якщо таким рахунком іноземної компанії керує український резидент, він потенційний контролер для КІК-правил. І ще є ознака, яка теж пов'язана з банківськими рахунками, але цю ознаку можна взагалі називати ознакою вічного контролера, бо вона звучить наступним чином. Якщо при відкритті рахунку іноземної структури особа була зазначена в якості засновника, бенефіціара такої структури, то ця особа вважається особою з фактичним контролем і, відповідно, потенційним контролером. А коли це може мати фактичне значення? Ну, в більшості випадків, коли в нас запрацює автоматичний обмін банківської інформації, про нього ми окремо поговоримо, з іноземних банків, наприклад, в Україну може прийти інформація, що у юридичної компанії закордонної є на 50% засновником, бенефіціаром резидент України. Ми з вами в попередньому відео казали про те, що частка рівно 50% зараз, вона в нас безпечна. А частка більше 50%, вона наділяє особу ознаками контролера. Так от, якщо у нас за ознакою власності частка безпечна, То саме завдяки оцій ознаці фактичного контролю, коли з іноземного банка може прийти інформація, що особа є засновником з часткою 50%, а це вже формально, відповідно до нашого податкового законодавства, оцю особу, яка не є контролером за ознакою юридичної власності, автоматично робить контролером за ознакою фактичного контролю. Тож будьте уважні в тих випадках, коли ваша частка рівна 50%, і ви в іноземному банку зазначаєтеся у якості бенефіціара. Однак всі ці перелічені 5 ознак можуть бути невичерпними. Законодавець допускає, що у вас можуть бути інші критерії фактичного контролю. Але при цьому він ще зазначає з позитивного для потенційних контролерів, що якщо будь-яка з цих ознак властива особі, яка при цьому є офіційно посадовою особою іноземних компаній. Достатньо класичний випадок. В нас український резидент, призначений директором іноземної компанії. Він як директор проводить перемовини від іноземної компанії, він як директор керує рахунком іноземної структури. Ця особа офіційно позбавляється всіх ризиків контролера. Вона не є контролером, вона не повинна ні про що звітувати і вона не ризикує доплачувати якісь податки. Така сама пільга є для особи, яка в рамках своєї професійної діяльності, знову ж таки, проводить перемовини, домовляється про суттєву умову угод, керує банківськими рахунками іноземної структури, надає обов'язкові вказівки органу управління, якщо це можливо, номінальний директор. Тобто, якщо, наприклад, я як професійний адвокат там, з відповідною ліцензією, як сертифікований спеціаліст з управління активами з відповідним свідоцтвом, для своїх клієнтів надаю подібний функціонал, керування їх рахунками, управління їх активами, надання вказівок їх директорам. Для мене це відсутня зона ризику, що я є потенційним контролером. Якщо б я все те саме робила для своєї особистої компанії, тоді б я була контролером. Отже, в основній зоні ризику у нас зараз будуть знаходитися фізичні особи, які є, можливо, залежними найманими працівниками для українських бенефіціарів, які є реальними власниками іноземних компаній. І оці залежні фінансові консультанти, бухгалтери, фінансові директори якоїсь української компанії, які при цьому автоматично здійснюють управління банківськими рахунками свого бенефіціара, проводять перемовини або на їх прізвище виписані довіреності просто для підстраховки. Отакі особи, якщо вони таку діяльність не проводять, наприклад, як фізичні особи-підприємці, які надають посередницькі послуги, чи професіонали в певній галузі права, бухгалтерського обліку, аудиту, довірчого управління То, на жаль, всі подібні особи в зону ризику, вони потенційні контролери. Причому, якщо у нас особа з фактичним контролем, то вважається, що її частка фактичного контролю всі 100% над іноземною компанією. І в тих випадках, коли це може призводити до, на жаль, податкових зобов'язань, то може виявитися, що ці особи в тому числі будуть зобов'язані не просто задекларувати компанії своїх бенефіціарних власників, а за певних обставин ще й сплачувати певні податки за своїх бенефіціарних власників. Тому дуже рекомендую в таких випадках вам домовлятися завчасно про те, що основні зобов'язання в рамках КІК правил повинен виконувати основний власник такої компанії, кінцевий бенефіціарний власник.